Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Як ви знаєте, нещодавно я купив два телефони на O L X. Перший телефон це в нас Xiaomi Poco X п'ять Pro на вісім двісті п'ятдесят шість. Я вже зробив на нього огляд, відео є на YouTube. Можете подивитись, доволі цікавий телефон. Взяв його по гарній дуже ціні. Ось і вже його перепродаю. Тому його зараз відкладаємо. А ось другий телефон. Це в нас легендарний. Реально легендарний телефон. Це в нас Xiaomi Redmi Note десять Pro шістсот двадцять вісім. Сама популярна його модифікація шістсот двадцять вісім. І доволі вдала. І так, чого він легендарний? Ну, по-перше, тут стоїть непоганий проц. Тут стоїть у нас Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два G. Цей телефон набирає в AnTuTu зараз десь чотириста-п'ятсот тисяч, ось так в середньому, дивлячись, яка версія AnTuTu у вас. І які тут камери? Камера тут на сто вісім мегапікселів, основна, плюс додаткові, ширик є, і на шістнадцять фронталка. Є тут стереозвук. Коли він вийшов, він вийшов у дві тисячі двадцять першому році, це реально було круто. Стереозвук, камера на сто вісім мегапікселів, AMOLED екран на сто двадцять герц Full ейч ді шість шістдесят сім дюймів. Це було реально дуже-дуже круто. Ось. Зараз покажу вам. Він в нас на чотирнадцятій версії M I U I. Наскільки я знаю, це остання прошивка для цього телефона. HyperOS він вже не отримує. Але, в принципі, можна його перепрошити через комп'ютер без проблем, як і любий, в принципі, Xiaomi. Ось. шість плюс два з розширенням. В принципі, цього вистачає. Ось. Цей телефон реально дуже люблять люди. Дуже швидко його купляють. В мене завжди за нього запитують. Багато людей шукають саме цю модель. Коли я там пропоную якусь іншу, вони кажуть ні, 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 ні. От. Навіть якщо краще якусь пропоную, вони кажуть ні, хочемо саме ось Redmi Note десять Pro, бо він перевірений часом, він класний, він нам дуже сподобався, хочемо ще один такий собі взяти. Ось. В нього, цього телефону, є декілька кольорів, є золотий, є такий чорно-сірий і ще є білий. Особливо мені білий подобається більше, він такий градієнтний, там такий біло-синюватий. Може колись, коли він з'явиться в мене, я зроблю підсйом, зроблю також на нього обзорчик. Ось. Щоб ви, в принципі, бачили, що це за телефон. По портам. У нас тут ю ес бі Type-C, динамік, мікрофончик. З цієї сторони в нас сканер відбитку пальця і кнопка включення. Ось.
Також тут качелька громкості. Зверху тут динамік, міні-джек, інфракрасний порт. В принципі, тут все є, можна і ес ді-карту поставити, і дві сім-карти. Лоток тут гарний, повноцінний, не комбінований. Ось. В принципі, дуже-дуже гарний телефон. Які в нього є мінуси? Мінусів насправді не так уж і багатько, особливо дивлячись, за яку ціну ви його купите. Я сам взяв його за, він мені вийшов три триста. Ось. Продавати буду десь до п'яти тисяч. Ось вже на нього в мене є клієнт, має дивитись. Ось, бо, як, як і кажу, їх купляють дуже-дуже швидко. Які мінуси? Мінусів насправді не так багато. Єдиний мінус, який для мене колись був критичним, з якого мене дуже бомбило, це його екран. Це його AMOLED-екран. Він дуже-дуже швидко вигорає. Ось, особливо від TikTok. В принципі, як виявилось в подальшому розвитку дій, це, в принципі, майже на всіх Xiaomi таких дешманських е- стоять такі AMOLED, які просто дуже швидко вигорають. Ось. Але коли він у мене вперше з'явився у дві тисячі двадцять другому році, я був шокований, що я купив тоді телефон бушний, йому було там буквально пару місяців, а він вже був з вигораннями на екрані. Це було дуже мені неприємно, і я не розумів, чого так. Але, як виявилося, у Xiaomi це болячка, всі телефони їхні дуже швидко вигорають. Зрозуміло, що AMOLED, він з часом вигорає, але дивлячись, який це час, коли там телефону п'ять років, це зрозуміло, що він може бути вигорівший і все. А коли ти тільки купив телефона, пройшло пару місяців, і в тебе там просто вигорання вже від Тіктоку, іконочки, тут плюсик, там рекомендації, напис, тут лайки, тут все. І це все. Ось, бо буває так, вигорає так сильно, що, ну, вже неприємно користуватися самим телефоном. Там тільки під заміну екрана. А екран тут дорогий, він AMOLED двадцять герц. Якщо казати про рідний екран, то сенсу міняти вже не буде. Бо сам екран буде коштувати, в принципі, як такий самий бушний телефон на ринку. А ставити якусь галіму подделку сенсу немає, нікому не раджу, ви віддасте за це якісь кошти космічні, там пару тисяч. І це буде гівно, яке просто дуже швидко зламається, буде сам наживатись по екрану, тому не раджу. Ось. Якщо ви реально вже купуєте такий бушний телефон, і ви його розбиваєте, да? Або навіть новий, то міняти вже екран сенсу немає, проще вже купити інший. Ось, бо я ж кажу, по ринку, по цінам, там десь за п'ять чотири п'ятсот ви зможете купити, придбати на тому ж O L X собі такий гарненький телефон. Як він себе показує у дві тисячі двадцять четвертому році?
Він себе показує реально добре. Його і зараз вистачає, хоча цій моделі вже три рочки, але її реально вистачає. І це не тільки я розумію, а це розуміє ще й компанія Xiaomi, яка випустила Redmi Note дванадцять Pro. Це тупо перевипуск десятки Pro, тільки в новому корпусі. Можете самі перевірити. Там також він на цьому ж процесорі, цей же екран, ця же камера, все. Те ж саме, тільки інший корпус. Тому десять Pro вистачає і на цей час. Вистачає, щоб і в якусь ігрушку пограти, і посерфити в інтернеті. Екран тут великий, гарний. Головне, дивіться, щоб не було вигорань, ну або якщо вони є, то щоб ви про це знали. Ось. Тому реально телефон дуже-дуже добрий. Єдиний момент, якщо ви купляєте бушку, дивіться по акумулятору, бо телефону вже три рочки, або два, хто коли купив там новим, да? І може бути вже просівший акум. Це треба дивитися, перевіряти, щоб або можете попасти на акум, що ви купите телефон і вам прийдеться його міняти. Ось така, народ, справа, такий телефон. Особливо мені дуже подобається. Можу чи я вам радити цей телефон? Однозначно так, але дивлячись, яка ціна. Якщо ви купляєте його на O L X, е, на даний час, у дві тисячі двадцять четвертому році, прямо зараз, то діапазон цін ось беріть десь до п'яти тисяч, якщо ви купляєте шість сто двадцять вісім. Якщо там вісім двісті п'ятдесят шість ще є, то там до шести тисяч. Ось. В цьому діапазоні дивитесь, берете. шість шістдесят чотири я б не рекомендую брати, бо там пам'яті все ж таки замало, шістдесят чотири на дві тисячі двадцять четвертий рік це мало вже. Купляйте на сто двадцять вісім або на двісті п'ятдесят шість, якщо знайдете. Тому ось так, народ. Пишіть коментарі, в кого цей телефон, я впевнений, в когось з вас точно він є. Напишіть відгук, що ви про нього думаєте, як він вам, є у вас вигорання на екрані чи ні. І ось так. Також народ може купити ваш телефон, тому пишіть, пропонуйте, куплю, знімлю обзор, роз-, розкажу про нього.